Після публікації у соцмережах і після трагедії, яка сталася із собакою, відреагувала поліція Львівщини. На сторінці написали, що поліція встановлює особу водія, який переїхав двома колесами собаку поблизу Львова та поїхав з місця інциденту. За попередніми даними, відомо, що інцидент стався у четвер, 8 січня, а також повідомили, що тварину збили на території підприємства, яке розташоване за Сокільниками неподалік Пустомит. Ну і згодом Головне управління Національної поліції написали, що правоохоронці встановили особу водія, який двічі наїхав автомобілем на собаку. Ним виявився 28-річний житель Пустомит. За фактом жорстокого поводження з твариною відкрили кримінальне провадження. Ну і також встановили, що інцидент стався 8 січня близько 17:00. Із керівником львівського притулку тварин Орестом Залипським, який опублікував це відео, ми поспілкувалися. Давайте поговоримо далі із представниками поліції. З нами на зв'язку речниця поліції Львівщини Аліна Подрейко.
Слава Україні, колеги!
Героям слава! Вітаю вас, пані Аліно. Ну, отже, по цьому факту, скажіть, будь ласка, що зараз робить поліція, на якому етапі триває слідство і, власне, що інкримінують водію, особу якого встановлено, і хто це є?
9 січня під час моніторингу соціальних мереж правоохоронці виявили публікацію з відео, де автомобіль вчиняє наїзд на тварину. Співробітники відділу поліції номер 3 Львівського районного управління поліції номер 2 встановили, що наїзд на собаку було здійснено 8 січня близько 17:00 у місті Пустомити Львівського району. Також встановлено водія автомобіля. За кермом білого Нісана Кашкай перебував 28-річний мешканець Львівського району. За даним фактом, слідчі територіального підрозділу розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 299 Кримінального кодексу України «Жорстоке поводження з тваринами». Санкція статті передбачає волі на строк 3 років або ж позбавлення волі на строк від 2 до 3 років. Наразі досудове розслідування триває. Собаку передали в притулок для тварин, вона перебувала під наглядом лікарів, але попри старання медиків, на жаль, тварина померла. Зараз слідчими призначено ряд необхідних експертиз, триває опитування свідків. Також правоохоронці вилучили відео з камер спостереження, які були встановлені на території підприємства. Проводяться слідчі дії.
Дякую вам, пані Аліно. Бачите, в цій всій історії є відео, є тіло якраз тварини, є медичні докази, що від чого тварина померла. Сподіваємося, що наш закон про жорстоке поводження з тваринами і людина, яка вчинила цей злочин, понесе справедливе покарання. Дякую вам. Речниця поліції Львівщини Аліна Подрейко коментувала, що зараз робить поліція у цій справі. Дякую.